Вітаю! Мене звати Юлія Некрасова, агентство нерухомості "Новопечерські Липки". Хочу вам презентувати квартиру двісті квадратних метрів на двадцять четвертому поверсі. Кухня в цій квартирі надзвичайно функціональна. Вона включає всю необхідну вбудовану побутову техніку. Вітальня в цій квартирі просто розкішна, затишна і видова. Вид на схили Дніпра. Проходячи через кухонну зону, ми потрапляємо в кабінет. Далі ми потрапляємо в спальню з власною ванною кімнатою та гардеробною, матеріали та інтер'єр якої виконано в одній стилістиці із загальним простором. Сподіваюсь, вам сподобалася ця квартира. Чекаємо вас на перегляд.